Дороги розсипаються просто на очах, але винна не лише зима. Справжня причина глибша і болючіша, ніж здається. Чому після кожної відлиги асфальт зникає швидше, ніж сніг, а наші дороги перетворюються на поверхню Марса? Та скільки обходиться такий космічний ремонт із наших з вами кишень? Розказую далі. На початку лютого дороги України знову вкрилися ямами. На жаль, нічого нового. Це наше щорічне дежавю, яке повторюється, щойно термометр починає стрибати через нуль. Водії скаржаться на удари по підвісці і на те, що покриття буквально розсипається під колесами.
Одеська траса, ями такі, щоб ви розуміли. Заднє колесо і переднє колесо. Сходять сніг і сходять е, дороги.
Про дорогу Київ-Одеса. Ну це реально треш. Це, блядь, міжнародна траса.
Траса Киев чоп. Тут просто, я не знаю, що тут проїхало. Короче, асфальту немає.
Це типовий наслідок зими, пояснюють у службі відновлення Івано-Франківської області виданню «Вікна». Дорожники кажуть, поєднання тривалих морозів, снігопадів і різкої відлиги з дощами запускає справжній шедевр для асфальту. Однак проблема не лише у морозах. Все починається значно глибше, всередині так званого дорожнього одягу. Це як з нашим звичайним одягом. Якщо під куртку затекло і вдарив мороз, стає дуже кепсько. Керівник служби відновлення Любомир Симанів пояснив, що після сильних морозів основа промерзає, а коли приходить різке тепло, верхні шари асфальту як губка натягують вологу. Вода проникає у найменші мікротріщини, а потім машини своїм тиском просто видавлюють шматки ослабленого асфальту. Чому ями з'являються не усюди? Тут працює правило – де тонко, там і рветься. Найвразливіші – ділянки без капітального ремонту. Наприклад, на трасі Ен нуль дев'ять поблизу Більшівці та Бурштина ремонт востаннє бачили ще у дві тисячі восьмому році. Уявіть собі, ці три кілометри тримаються вже півтора гарантійних терміни. Це як носити одні кросівки двадцять років, рано чи пізно підошва відпаде. Коротше кажучи, гарантійні строки доріг спливають, а капітальні ремонти відкладають через війну, тому ресурси обмежені. А ще технології вимагають сухого покриття, хоча погода диктує свої умови, тому швидке латання може лише погіршити ситуацію. І кожне це «але» піднімає ставки, тому що за ямами стоїть не лише цифра бюджету, а й безпека людей. Чому ями не латають миттєво? Дорожники наголошують, латка – це не просто пластир, є суворі стандарти Де Ес Те У. Якщо заліпити яму в калюжу чи в сиру погоду, асфальт не зчепиться. Хоча ми знаємо, що деяким комунальникам на це байдуже.
Соломенский район, проспект Отрадный. Приехала бригада, кладет асфальт на снег.
У лютому, щоб почати ліквідувати аварійку, слід дочекатися на погодні вікна. Потрібно, щоб покриття підсохло. Навіть у мінус можна працювати якісно, якщо сухо. Але швидкість без якості – це викинуті на вітер гроші, тому дорожники балансують між гнівом водіїв і вимогами технологій. Там, де ремонт був нещодавно, проблем немає. Нове покриття стоїть як моноліт. Старе ж працює на межі. Щоправда, аварійна латка – це лише тимчасовий запобіжник, щоб ви не залишили колеса в ямі вже сьогодні. Але це не вирішує проблему системно. Хочу познайомити вас з одним продуктом, який щодня допомагає українцям обмінювати різні валюти вигідно і безпечно. Це Obmify – прозорий сервіс, який знаходить найкращий курс обміну за вашим запитом. Тут можна обміняти крипту, готівку, безготівку, вивести гроші з платіжної системи або переказати за кордон. Всі обмінники, які є на Obmify, ретельно перевірені, мають страховий депозит у тисячу доларів або п'ять тисяч доларів та безліч відгуків користувачів на платформі Obmify крапка ком. А для обмінів на суму більше, ніж п'ять тисяч доларів, працює Premium Support від Obmify. Це зручний чат у Telegram, куди клієнт описує запит на обмін, і персональний менеджер підбирає найкращі умови та консультує на всіх етапах проведення транзакції. Обміни в Obmify Premium Support застраховані у двадцять тисяч доларів. Посилання залишаємо під відео. А ще прямо зараз Obmify та Азов One проводять збір розіграш «Азов на зв'язку», де за донат від двохсот гривень можна виграти Audi ей шість, iPhone сімнадцять Pro, Sony пі ес п'ять, EcoFlow та багато інших крутих подарунків від Obmify. Більше донатів, більше шансів виграти. А щоб не пропустити фінал розіграшу, треба підписатися на телеграм-канал збору. До речі, для підписників каналу проводяться додаткові розіграші EcoFlow за кожен зібраний мільйон. Доєднуйтесь до збору за посиланням в описі. Тепер зазирнемо в державний гаманець. За цей рік поки цифр немає, тому будемо орієнтуватися за минулий. У двадцять п'ятому році на дорожній фонд хотіли виділити понад сорок три мільярди гривень. Ще рік до того, у двадцять четвертому, удвічі більша сума з акцизів була направлена на оборону. Кожний заправлений вами літр пального тоді працював на зе ес у, але частину грошей повернули на дороги. Попри це, дороги все одно підтримують. У двадцять четвертому році знайшли сімнадцять мільярдів сто мільйонів. Це заначка з минулих років. Гроші пішли на пункти пропуску та стратегічні траси. Ще майже два з половиною мільярда виділили з резервів фонду для прифронтових областей. Там дорога – це життя, евакуація, гуманітарка, підвезення боєприпасів. Найбільше отримали Харківська, Запорізька та Донецька області. Там асфальт нищать не лише морози, а й важка бронетехніка.
А тепер говоримо про безпеку вашого авто. Чи знаєте ви, що яма глибиною всього п'ять сантиметрів може вбити вашу машину? Це залежить від швидкості та везіння. Найчастіше страждають шини та диски, але може постраждати і піддон двигуна. Удар може бути таким сильним, що в машині спрацює система безпеки і вимкне паливний насос. Машина просто завмре, вирішивши, що ви потрапили в серйозну Д Т П. Порада бувалих. Якщо дорога геть кепська, підніміть тиск у шинах на нуль п'ять нуль сім атмосфер. Це зробить колесо твердішим і захистить диск від удару об краї вибоїни. І підніміть сидіння вище, краще бачиш ями, довше живе підвіска. З порадами, як уникнути ям, зрозуміло. А якщо ви все ж таки спіймали глибоку яму і пошкодили авто, дійте за наступними кроками. Перше. Зупиніться, виставте знак, викликайте поліцію. Друге. Поліція має заміряти яму. Якщо вона глибше за чотири сантиметри, це вже косяк дорожників. Третє. Робіть фото і відео. Знімайте все, саму ділянку, відсутність знаків, пошкодження. Раніше в службі автомобільних доріг на Львівщині обіцяли, що готові платити компенсації водіям, але тільки за рішенням суду. Хоча лише у п'яти відсотків випадків винні дорожники, а інші дев'яносто п'ять відсотків – це начебто швидкість та неуважність самих водіїв. Судова тяганина – справа довга. Багато хто махає рукою, якщо ремонт коштує пару тисяч гривень, але якщо збитки серйозніші, варто йти до кінця. Головний висновок простий – дороги розсипаються через клімат, вік і війну. Дорожники латають як можуть, але дива не буде, поки не почнеться велике відновлення. Тому зараз очі на дорогу, руки на кермо і знижуємо швидкість. Бо краще приїхати на десять хвилин пізніше, ніж витратити день на оформлення Д Т П і місяці на суди.